Однозначно, майже кожен рік це соняшник. Ріпак дуже рентабельна культура, але з ріпаком в нашому регіоні є певні проблеми зі всхожістю. Коли є оптимальні сроки сівби, майже завжди немає вологи на всходи ріпаку. Тому ми ріпак сіємо однозначно завжди, намагаємося сіяти в оптимальні терміни, але чотири із семи років немає вологи на отримати гарні всходи. Тому ми ріпак, якщо є гарні всходи і якщо він перезимовує, це одна із найрентабельніших культур. І пшениця, можна сказати, найстабільніша культура. В минулому році соя була сама рентабельна культура. В цьому році ми прогнозували, що буде сама убиточна культура, да, тому що понасівали сої дуже багато.
Збиткова.
Але засуха внесла свої корективи. Ну, ми маємо рентабельність на сої в цьому році, ну вона близька до нуля.